Господарські приміщення поблизу багатоповерхівок у Коростишеві загорілися по обіді. Очевидці кажуть, вогонь спалахнув раптово.
Як я глянула, прямо таке загриво, не то, що там маленький огоньок, а так як ото бензин хтось наляв і запалив. Ну, гельно таке загриво красне. Мені язик потягло, я не могла говорити. Пішла до сусідів, хотіла подзвонити, і то вже з трудом, що вийдіть, бо горимо.
Люди кажуть, пожежні приїхали швидко, однак загасити вогонь не змогли. У рятувальників начебто були порвані пожежні рукава, а води вистачило буквально на кілька хвилин.
Шланги були всі порваті. Вода, я не знаю, що була, скільки там було води в їхній машині, напора не було. Тому там вода тільки пискала просто і все. А коли шланги рвалися, то вони виключали цю воду, бігом спасали ці шланги, а полум'я ще більше і більше возгоралося. Ось тут знаходиться гідрант, і от подивіться, в якому він знаходиться стані. Хто за це повинен нести відповідальність? З кого спитати?
Рятувальники ж кажуть, зробили все можливе. Ситуація ускладнювалася тим, що сараї, де спалахнув вогонь, мали дерев'яні перекриття і були дуже захаращені. Окрім того, далася взнаки відсутність поблизу місця пожежі справного гідранта. Довелося їздити до найближчої водойми, а це близько 2 кілометрів.
Машини їздили трошечки далі від пожежі, 1,5-2 кілометри на заправку води. Тобто ми теряли время, і вели 4 ствола, і вода уходила дуже швидко.
На ліквідацію пожежі, за словами рятувальників, вони витратили близько 2 годин. У місцевих жителів інша математика. Люди кажуть, що будівлі горіли понад 4 години. За цей час вогонь знищив 3 десятки складських приміщень площею понад 700 квадратних метрів та автомобіль, припаркований поблизу.
Свої речі зимні, осінні, починаючи від дитячих колготок до зимніх сапожок, курточок, всі зимові шапочки, шарфики, ми все виносили в гараж. Сьогодні ми лишилися тільки в тому, що у нас лишилося вдома. Шортики і футболочки.
Вся одежа була, і обув, і шуба, і три пальто було все. Крім того, що консервація і картошка все приготовлена на зиму.
Ну, морква, буряки і проче, ну, все те, що треба їсти. А коляска згоріла моя, я отримав другу, і вона там і згоріла.
Місцеві припускають, їхні сараї підпалили, бо на цю земельну ділянку хтось накинув оком. Окремих паперів на господарські приміщення, кажуть власники, вони не мають, на землю теж. Сараї начебто входять до складу їхніх квартир, однак люди бояться, що довести це буде неможливо.
Цікаво, як воно далі піде. І буде йтися, чи не прийдуть, не скажуть, що у вас документів вже немає, це все не ваше, і вибачайте, і все. Зараз побачимо по розвитку, як воно буде. Якщо приїде трактор, просто все знесе під ноль, і прийде якийсь дядько, скаже, що це не ваше, значить, воно було зарані продумано.